Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал, на канал Natali Garden. Сьогодні вам покажу трошки, що в мене ще цвіте, крім троянд. Хоча почну я з троянди, подивіться, яка красуня мініатюрна трояндочка. Ніжна-ніжна така розова, скільки в неї бутончиків багато розцвітати буде. Цього року вже досить таки пишний кущик став. Знаю, що вона цвіте до самих-самих-самих морозів. Така дрібненька-дрібненька, дуже гарна красуня. Можливо, хтось знає назву. Отут мені біля сухого струмочку разом з лілейником така буде красива, на мій погляд, композиція. Ніжно-рожева трояндочка і жовтий низенький красивий лілейник. Дивіться, який він гарний. Дуже красивий. Вже такий масивний досить таки кущ. Багато-багато на ньому квіточок. Ось покажу вам, як гарно цвіте хаутюнія. Наскільки красива в неї, красиві листочки. Ну, вона агресор дуже і дуже сильний. А з цієї сторони з ялівцем дуже гарне поєднання з цією спрейкою гвоздичка. З таким двохколірним забарвленням, ну дуже гарна красуня. Вона в мене раніше цвіла біля верби килиманок, але я її пересадила сюди. Дивіться, яка гарна. Така махрова квіточка. Красива. І ще одна в мене є. Ось така червона. Але вона не бідненька, тому що вона була, я її недавно тільки пересадила, вона була в мене в такому місці, де майже не бачила сонечка. А ось тут сховалася неймовірної краси астильба. Погляньте, який красивий насичений колір.
Ну, дуже красива. У мене є ще одна світла, світло-рожева, але вона ще не цвіте. А ця, ну, ну, неймовірно гарна. Мені дуже подобається. Я не могла навіть подумати, що вона настільки красива. Ось тут в мене красиво, дивіться, гарно цвіте. По-моєму, назва плакотодон. Я підпишу, я точно не знаю, щоб я зараз не говорила те, що неправильно. Дивіться, як красиво це цього року зі мною поділилася. Теж сусідка наша на вулиці живе. І дивіться, яка гарна красота. Такий з низеньких кущиків, бо то я знаю, що є ще високі. Це досить таки низенький і так гарно рясно вже в мене цвіте. Ось тут вже розпустилася моя незнайомка. Досить таки гарна квіточка. Камера чомусь не передає настільки її забарвлення, яке насправді. Гарно, нічого не можу сказати, але все-таки не П'єр де Ронсар, який я хотіла. Тому я ще пошукаю для неї місце. Ну, а це буде все-таки чекати на свою П'єр де Ронсар. Подивіться, як класно цвіте гейхера. Не всі гейхери гарно цвітуть. Деякі не мають настільки прекрасний свій цвіт, а ця в поєднанні зі своїми листочками, ну, дуже красива. І збоку в мене є така рослинка, ось, похожа, як я на неї кажу, дика суничка, але насправді я не знаю її назви, можливо, з вас хтось знає. От. Коли вона відцвіте, я її пострижу, і вона таким гарним кущиком. А на закінчення, дивіться, покажу вам, що в мене вже розпускаються лілії. Ця така цеглова, не передати вам, який в неї насичений колір. Така масивна, масивна. Тут трошки нижча, теж неймовірно гарна лілія. Ці вже відцвітають. Одні із перших.